Його дружина здивувалася ранньому поверненню чоловіка і спитала: «Щось сталося?» Чоловік відповів: «Все гаразд. Сьогодні я хочу провести час зі своєю родиною. Не дивуйся, рідна, все добре. Я зазвичай повертаюсь додому пізно і не в гарному настрої. Мені шкода. До речі, а де наш син?» Дружина покликала хлопчика. Син спустився, і батько попросив їх обох. «Кохана, сину, приєднайтеся до мене». Мати і син були розгублені, оскільки батько сімейства рідко проводив час з сім'єю. Чоловік промовив: «Я дуже хочу попросити у вас пробачення. Робота настільки захопила мене, що сім'я відійшла на другий план. Мені дуже прикро. Мені прикро, що я не був поруч тоді, коли була потрібна моя підтримка, і не був поруч у хвилини радості. Від сьогодні я буду намагатися якомога більше часу проводити з вами, бо ти, кохана, і ти, сину, найдорожчі і найважливіші люди в моєму житті.